Подивіться, будь ласка, чи буде наступ, як у двадцять другому, восени знову починають навчання в Бульбуленді. Подивіться, будь ласка, Житомирську область, бо, знову ж таки, бульбаші там щось планують восени. Дивіться, вони починають навчання восени, але до осіннього періоду нам треба ще дожити. За півроку ще може багато чого змінитися. Тому ми можемо подивитися найближчі тільки три місяці. Це квітень, травень, там, червень. Так, ці місяці ми можемо подивитися Житомирську область. Ну, тяжко. Тяжко їм наступати. Тяжко в тому напрямку. Тут дуже багато якихось ілюзій створюється зараз. І дуже багато провокацій. І вони ще будуть стосовно просування. Там не все так просто. Вони це роблять не просто так. У них є ціль відволікти увагу, так, розгойдати ситуацію, але чітко наступу я не бачу. Провокації, активності якісь будуть, але наступальних дій найближчі три місяці на Житомирську область я не бачу. Навпаки, якщо подивитися на нашу країну, то а, області, а, ті, які ближче до фронту, до лінії зіткнення, там буде зараз у найближчий період часу більша ще активність, більші а, дії, більше спроб по просуванню. Тому необхідно зараз бути максимально уважними, особливо ті, хто проживає у прифронтових містах, селах, областях, так, треба бути досить уважними, тому що ворог планує пхатися, планує рухатися. Не все буде гладко, але у ворога, не дивлячись на те, що в них там є ресурси, є можливості, ну, повірте, це не дасть їм більше переваг. Те, що вони хочуть і планують пхатися знову сюди до нас, їм буде дуже тяжко робити. Тому, тому наша задача – допомагати хлопцям. Ситуація затягується, енергії йдуть супротиву на найближчі місяці. І наша задача максимально допомагати хлопцям. Наскільки ми з вами можемо, не можемо, їм необхідна наша допомога. Все буде Україна!